Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Остання перепона подолана. Угорщина от-от дозволить Швеції приєднатися до НАТО. Це остання країна, що блокувала вступ шведів до Альянсу. Тож формальна церемонія в Брюсселі відбудеться вже в найближчі дні. Що заважало Швеції останній рік і як окремі члени НАТО, попри очевидну російську загрозу, нехтують колективною безпекою задля власних політичних інтересів. Кореспондентка Т С Н Яна Слєсарчук розкаже далі.
Стратегічна поразка Путіна. Він намагався залякати держави НАТО і зупинити розширення блоку. Натомість шведський міністр оборони ще навесні двадцять другого простими, зрозумілими кожній дитині словами пояснив, чому керманич Кремля прорахувався.
The reason is what Russia are doing.
Ми йдемо в НАТО через Росію, через те, що вони почали війну в Україні.
They have started the war in Ukraine. That's the fundamental thing, one hundred percent.
Це фундаментальна річ. Вони погані хлопці.
They are the bad guys.
Вони роблять погані речі, і ми маємо на них певним чином реагувати.
They are doing the bad things. We have
Насправді Швеція давно була готова вступити в НАТО. Співробітництво з Альянсом триває більше сімдесяти років. Від початку російської повномасштабної війни шведи вирішили посилити свою військову присутність у Балтійському морі. Відтак будують два нових підводних човни на додачу до ще чотирьох, які протидіятимуть військовим операціям Росії. Але вже за рік, взимку дві тисячі двадцять третього, на саміті міністрів оборони НАТО стало ясно, хоча Сполучені Штати і західноєвропейські союзники з радістю готові блискавично прийняти Швецію до НАТО разом з Фінляндією, цього не станеться. Слідом за генсеком НАТО Столтенбергом шведський прем'єр визнає проблему.
Det som jag, Oskar Stenström, har de senaste veckorna är att sannolikheten för att detta kommer att ske är
Від турецької сторони за останні тижні стало зрозуміло, що вона готова пропустити в НАТО Фінляндію, але не Швецію.
Аби турки не залишалися наодинці, їх охоче підтримує Угорщина, відмовляючись ратифікувати приєднання Швеції до Альянсу.
Országot illeti,
Туреччина – це наш партнер, треба дослухатися до нього.
szintén az lehetségeseink, és ezért meg kell, hogy halljuk az ő hangjukat is.
Можливо, оскільки ми розташовані ближче до них, ніж інші члени НАТО, ми і чуємо їх краще.
Talán miután közelebb vagyunk hozzá.
Проблема полягала в турецьких курдах, яким Швеція дає притулок, а президент Туреччини Ердоган звинувачує в тероризмі. І хоча шведи йдуть на поступки, скасовують заборону на продаж зброї Туреччині та вносять поправки до свого антитерористичного законодавства, це не допомагає. Ще й відео з акції протесту, де спалюють Коран, розходиться всім світом.
Müslümanların kutsallarına hakaret etmenin düşünce hürriyeti olmadığını, batılı kibir abidelerine eninde sonunda öğreteceğiz.
Ми навчимо пихатих людей Заходу, що це не свобода волі ображати священні цінності мусульман.
Перед самітом у Вільнюсі Туреччину вмовляли всі. Угорський прем'єр тоді обіцяв, його держава, якщо турки поступляться, проблемою не стане.
Орбан Och han tyvärr tydligt uttalat att det han sa till mig förra gången.
Я вчора говорив з Віктором Орбаном, який чітко підтвердив мені: Угорщина не стане затримувати процес ратифікації Швеції.
Однак Туреччина була невблаганна. Відтак на саміті у Вільнюсі, яким Україна залишилась розчарована, не дістала запрошення і Швеція. Щоправда, турки пообіцяли розблокувати процес ратифікації. Це зайняло ще півроку переговорів і компромісів, зокрема, дозволу продавати туркам американські винищувачі еф шістнадцять. Нарешті, двадцять шостого лютого парламент Туреччини ратифікує шведське членство.
Кількість голосів триста сорок шість, за – двісті вісімдесят сім.
Угорський парламент, де більшість голосує так, як потрібно Орбану, в усьому бере приклад з турків і п'ятого лютого ігнорує закон про ратифікацію нового члена НАТО. Натомість Швеції закидають неповагу за критику. Мовляв, шведи забагато говорять про те, що угорці відходять від демократичних цінностей. Шведський прем'єр змушений приїхати до Будапешта. Багато питань в американської делегації, але її просто не зустрічає ніхто з представників уряду. Тільки обіцянки продати Угорщині шведські винищувачі «Гріпен» розблоковують діалог. І рівно за місяць, зібравшись на весняну сесію, парламент все ж ставить натівське питання на голосування, яке нарешті відкриє двері в Альянс, де Швеція стане тридцять другою державою.
Magyarország védelmi kép, hogy a csatlakozás megtörténjen. Szellemében jártak el, és is a liberális demokrácia.
Яна Слєсарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.